Ми сьогодні на каналі Гліб і Тіма.
Сьогодні ми будемо вирощувати одну рослину. Наша рослина називається хлорофітум. Сьогодні ми будемо її саджати. І поки ми її будемо саджати, ви підписуйтесь на канал і ставите лайки. А ми взяли маленький росточок і ми е, з корінням, і ми будемо його саджати. Якщо ви візьмете без коріння, то рослина не буде рости. Якщо ви візьмете з корінням, візьмете землю і насипете, поса- посадите, е, нальєте водичку і будете так робити кожен раз, то вона буде продовжувати рости.
Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила.
Е, Ми зараз будемо викладати камінчики, а в сам, а останньому ми будемо наливати водичку.
Маніфест, моя надія, мільйони чують, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому, чому не розумію, так багато.
Зараз ми кладемо горщик на тарілку, щоб зайва водичка стекла в тарілку, потім ми її вильємо. Гліб, прибери камінчики. Я, по- я зараз поставлю. Ось тепер можна їх красиво викласти. Ось так ось. Подивіться, як у нас гарно вийшло. Коли рослина підросте, ми вам покажемо, що з нею трапиться. І ви зможете побачити, наскільки вона стане гарна.
Всі підписуйтесь, ставте лайки і усім до побачення.